Тож ми продовжуємо екскурсію та ознайомлювати вас зі станом Боричевого тіку, Боричевого узвізу та екологією і благоустроєм міста Києва. І зараз ви побачите, в якому стані перебуває одна з земельних ділянок поряд з житловим будинком. Тож ви можете бачити, в якому стані перебуває одна з земельних ділянок, а саме під схилами Андріївського спуску, але дана ділянка тут не єдина, перебуває в такому стані. І зараз ми вам продемонструємо стан ще однієї земельної ділянки, яка перебуває за двадцять метрів звідси. Тож друга земельна ділянка поряд з історичною будівлею міста Києва вздовж вулиці БОРИЧІВ ТІК. Подібний стан навколишнього середовища негативно впливає як на екологію, так і безпосередньо на здоров'я та життя мешканців столиці. Тож чому в подібному стані перебувають зелені куточки міста Києва, екологія міста Києва, хотілося б запитати в наших посадовців.